Хто мені більше підходить, корова чи вівця? Піти нам треба спасати Толяна. Господи. Ой-ой-ой, вибачайте, друзі, я не в той райончик зайшла, ви вибачте. Схоже, навіть він не хоче жити в цій халупі. Ні-ні-ні, ти далі пройди. Ах ти зразу не махав. Мені здається, бо тут була тільки одна кунра, тепер їх дві. Харабін. Я ж що тут Харабін лазить? Зараз вийде такий, знаєте, типу, так зараз ти йдеш, ідеш, ідеш, і зараз вибігає Харабін. Я ж не думала, що я на монтажі реально буду їх вставляти. Ти хто, Вася? Вася, а ти хороший, Вася? Якщо ти з рогами, в принципі, думаю, ти вже хороший. Ну, хоча дивлячись, хто тобі їх наставив, якщо я, то не... Та я знову на цей острів прийшла, я вам відповідаю, це той самий острів. Мені не подобається, що тут ліс. Мені це дуже не подобається. Ну, типу, ні, мені подобається ліс, безперечно. Але ліс, який біля водойму, мені не подобається. Та це 100% те саме місце зараз. Отут будуть вовки. Ось тут. Да. Ні. Ні. Чорта собі. Ого. Дамс. Райбан би б з радістю пограв би в таке виживання. Думаю, саме для... Ля, яка гарна. Але мені м'ясо треба. Мені треба м'ясо для приручки єнотів. У мене проблеми. А чого вона така? Ну, хоча, ну, трішки в мене є, ну, завість. Маленька така, да? Так, ідіть сюди, муму. Муму. Блін, тут тепер одні бібі. А де муму? Піч мені треба забрати. Що мені викинути? Щоб ви розуміли геніальність цієї людини. Вона додавала анімешних тянок, вона додавала якусь безпонтову маячню, а рюкзак вона не додавала. Мозга в неї явно немає. Якщо не розуміє, про кого я говорю, це я про себе говорю. Ну, всяку безпонтову маячню вона додавала. Реально щось корисне. Так бекпак, наприклад, той самий. А навіщо його додавати? Було нормально. Тепер йдемо кудись.
Вулфіки, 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 вулфіки. Цікаво, це ті самі вулфіки чи якісь інші? О, можна ще свині. Яка гарна! Почекайте, ну в мене тут хвилиночка. Я можу стати цянкою! Хто мені більше підходить, корова чи вівця? Ну, нам, в принципі, ні. Давайте поки ми не будемо ловити свиней, бо мені треба знайти ще саме толіків. То, мені треба знайти толіків. І після того, як я знайду толіків, мені треба знайти єношу. Ми поручаємо єношу. Ми зводимо армію з єнотів. Ми заводимо армію з єнотів, знаходимо поселення і нападаємо всі разом на поселення. І захвачуємо поселення, і робимо це нашою країною. Ой, жахливий план. Ні-ні-ні-ні. Відбой по плану.
Давай по новой, Миша, все.
Жахливий план. Мені просто цей план когось нагадав. Тому ні-ні-ні-ні. План Б. Ми заводимо армію єношиків. Ця армія єношиків нам все будує, нам будує нам місто, нам будує, вона нам буде будувати все. По ітогу я її буду просто кормити і сливати їм їжу. Ну, неважливо. Вона буде там будувати на поселення, просто сидіти мило. Що ви хочете ще з єнотів, я не розумію. Можна мені кудись, а? Ну добре, тут вже є, ну, типу, не вода. Є вже, хоча тут вода теж є, <laughs> але тут вже щось нове. Тут вже гори. Гори — це файно, це хоч щось нове. Правда, вода тут повсюду. І вона не нова. Ну, принаймні, ми точно не кажуть, що в нас буде вода, і ми не вмремо. Все, не засохнемо. О. Та боляче. Мені вже в реальності становиться всі крики. А де толіки, я не розумію. А толіки будуть? Позвіть толіків. Господи. Ой-ой-ой, вибачайте, друзі, я не в той райончик зайшла. Ви вибачте, будь ласка, не той райончик, райончик попутала. Райончик попутала, вибачте, будь ласка, я прийду іншим разом. Що за люди, йо-на-йо. Прийшов, да, вступив не той райончик, все вже. Пулю в лоб і в ног отримав все і хана. Лікуюся 2 тижні. Що за райончик там? Страшний. Не в той райончик я попала, не в той райончик я зайшла. Щось мені більш туди не хочеться.
Але там наче був Толян. Там, можливо, був Толян. Нам треба туди піти, нам треба спасати Толяна. Толян нам брат-брательник, ну, треба спасати, да? А то ще здружиться не з той компанією. Мене кине, ну, нам воно треба. І всі серію тупо буде наче люди думати, який начисто Толян. О, Толян. Йожики лисі. Добрий ранок. Вас вітає шпакління. Ой, шпакління, не знаю чого, будуть штор. Це не хоррор-збірка, якого дідька в мене тут проблеми. А можна Та за що? Друзі, можна не треба? Можна не треба? Ні-ні-ні, можна не треба, можна начисто. Ні, начисто. Не до мене. Це вони з цієї печери виходять! Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Я ушов на... Що там за люди ходять, а? Це що за район? Так слухайте, мені треба дуже сильно штуки. Я вибачаюсь, але дуже треба. Що ж у вас там як... Не знаю навіть як. Та куди? Хто? Звідки? Капець. Можеш з цього стрельнути? Ого, кошечки, кошечки. А давайте начисто. Так, з деяким розібрались. Ти теж в прольоті. Так, тут... Та за що? Настирна баришня, я вам так скажу. Ой, я тут... Я, пожалуй, теж піду все ж таки на всякий випадок. Всі хп потратила. Що там за тусовка, а? Що там стільки народу? Що там за тусовка, а? Та ну начисто. Я прийшла тільки за толянами. Правда, вони тепер не толяни, а... А хоча ні, тут деякі толяни все-таки. А деякі не толяни. Тамара, во, у нас тут Тамари і толяни. Чого Тамара, не знаю. Чого Тамара, не знаю. Просто тому що Тамара.
А де ще хоча б один петух? Ні, ти в нас Тамара. Тамара, можна ще одне?
2 hours later.
Во, нормально. А ще можна? Во, ти теж. Толян, Толян. Толян, давай. Давай, я в тебе вірю, давай. О, там є файна дівчина, давай. Давай, до дівчини йди. Правда, наоборот треба. Ну, неважливо. Давай, Толян. Толян, я в тебе вірю. Ну, давай. Ну, Толян. Ти кукурузку їш? А кукурузка, по-моему, це сам полезно? Не, кукурузку я тобі не дам. Іди в баню. Іди в баню, кукурузка моя. Та не дам я тобі кукурузку. Правда, чому єноти їдять яйця, це вже інше питання, але мені треба яйця. Дівчина, ну дуже треба. Продайте яйця. Бажано по 5 гривень. Бо більше нема. Можна? Дайте, будь ласка, ще щось у вас. Ні, нічого. Немає? Точно? А якщо найду? Та ні, в той стрьомний райончик я щось не дуже маю велике бажання йти. Почекай, єнот. Єнот, не до тебе зараз, почекай. Потім він на мене образиться і не захоче нічого робити, так? Друзі, мене знову намахав єнот. Ну що за люди, а? Що це за жахливий всесвіт? Мене знову... Це реально тут в всесвіті одні єноти євреї, я вам відповідаю. Почекай, єнот. Нам треба ще буде озеро знайти. Розумієш, єнот? Чи річку? Іди шукай річку. Шукай річку. Во дурне, да? Згодна повністю. А це про мене було? О, ось озеро, давай. Шпаляй сюди. Та шпаляй сюди. Кукурудзку хочеш? Що, вже не хочеш? Давай, давай, шпаляй, шпаляй. Ходімо за мною, давай. Давай. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Давай, давай. Давай, шуруй сюди. Шуруй сюди. Шуруй сюди. Давай, шуруй.
Ой, там павук няша, мені не подобається таке, почекайте. Ой, і там кріпер няша, о, прекрасно. Ну, там, правда, не няша. Єноша у нас почекає. О, там ще один єноша. Давай. Ай-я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 й. Мадмозель прекрасна, послухайте. Давайте не треба. Я хорор не замовляла. І так, тут двоє єнош. Ну, ти ближче сидиш. А де? Ага, поняв. Давайте саме подалі будемо. Мені так некомфортно. Некомфортно. Фух. Що за люди? Чуть кирпичний завод два рази не відклала. Що за люди? Так, добре. Йдіть сюди. Давай, на. Давай. Давай! Ідіть! Мені кажеться, мене не махали. Не миє. Але... Може йому дати? Може він більш розумний? Алло! Але гараж! Ти жрати плануєш? Ти їсти плануєш? Єнош! То треба їсти, а не купатись з ним.
3 weeks later.
Ти що, вилізти не можеш, сонце? Сонце, давай вилізай. Та давай вилізай. Вилізай. Во! Давай, на. На ще одне. Прекрасно, ти ж моє золоце. Ну стояти. Ти куди пішов? Ну стояти! Це ти зі мною? За мною почекай. Почекай, секундочку. Та ну що таке, в кадр зомбак прийшов? Давай, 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 ти зараз.
Та ну, ця від тебе втікала. Омут. Друзі, мене знову намахав єнот. Ну що за люди, а? Що це за жахливий всесвіт? Мене знову... Це реально тут в всесвіті одні єноти євреї, я вам відповідаю. Це не початок, коли я знайду єнота і спробую приручити, вставлю, не лякайтесь. А що, ви думали, що єнота тільки намахувати вміють з котами? Я теж вмію намахувати. Що, в нас тепер є ручний єноша? Привітайте мене, у мене є... Я вже на 1% ближче до армії єнотів. Давай, все, ні, let's go за мною, let's go, let's go. До речі, він корисний, він тільки що я ставлю в момент. Він добив зомбака, тому він дуже корисний. Треба армію реально єнотів завести. Так, десь ми будемо робити вже... Нічого собі файний кентавр. Оце кентавр, звісно. Ні, ну, з таким... Файний кентавр. Давай візьмемо його в саловці. Ні? Пробач, кентавр. Тебе в саловці не беремо. Да, можемо, до речі, ось тут і побудувати будівлю. Я думаю, це файний варіант. Я хочу тут побудувати будівлю. Бо, ну, тут доволі непогане місце, дивне і непогане. І небагато треба територію розчищати, тому я думаю, це файний варіант. А давайте я зараз тебе тут посаджу. Іди сюди. Ну, давай я тобі рибку віддам. Надіюсь, він так не змахається. Так, секундочку, іди сюди. А то ще в лаву попадеш. Все. Чекати тут. Сидіти чекати. Поки я добудую цю халупу, якої тут поки немає, але вона колись буде.
Далі я просто будувала будівлю, тому вирішила для вас показати вже готовий варіант.
Що ж, це мій будинок. Ні, ну добре, моя коробка <laughs> це теж не прям краще. Ні, ну а що, ну в принципі, що той, що той будинок прекрасний, як мені здається. А, до речі, давайте зараз я тільки зміню себе на людину. І покажу вам дещо, почекайте. Ось єнота зараз ми теж запустимо. Це просто сама цікава двері, прекрасна, да? Думаю, ну, я думаю, вам сподобалась двері. Вона, я думаю, геніальна, прекрасна. Давайте. <laughs> Схоже, навіть він не хоче жити в цій халупі.
Ні-ні-ні, ти далі пройди. Ах ти зразу не махав. Все ж таки не махав мене, добре. А що ні? Ти бачиш? Ну то йди в цю халупу. Йому не подобається ця халупа, очевидно. Ну, сподіваюся, що вам сподобалась ця халупа. І це прекрасне відео. Що, сподіваюся, що вам сподобалась дана серія. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і всім bye! Так, о, ось тебе вбиваємо. Вибачайте. Давай, єнош. Єнош, давай. Давай. Давай, молодець. Махать єнота. Молодцінка просто. Молодцінка. У мене не виходить. О, дякую. А, ти собі одне м'яско забрав. Ну, добре. Заслужив, заслужив. Ми стали Павукотяно. Павукотяно. У мене тепер нове ім'я Павукотяно.